Я, ну, <реш> О Боже, це жахлива була історія. Ми жили в Польщі е, у лікаря. Лікар іншої мережевого маркети мережевої компанії вони мене запросили до себе. Ну я народила дитину на третій день війни. Розумієте? Це було взагалі дуже неймовірно те, що було в тих пологових і так далі. І е, ми приїхали, а вона, ця жіночка, лікар, вона на прийомі у неї прямо дома кабінет, до неї приїжджають люди, і вона постійно там собі працює, працює. Де коли вона щось мені розказувала, де щось ми змогли обсудити, а як в Україні справляються, тому що Польща на сама не тільки Польща, Європа, вона дуже від нас відстає, це правда. І як би це зараз не звучало, Європа, все класно, але ну, я особисто з цим зіткнулася. Так от, уявіть собі, в їхній церкві є батюшка Ксьонж, да, їхній, який прийшов до неї на консультацію. Дуже заможна людина, шикарна машина, весь такий дорого вдягнений, парфум, така статна людина. І от він заходить до неї, і тут мені Аня це дзвонить, каже: Зайди, мені треба, щоб ти подивилася на те, що я зараз бачу. Я заходжу. Людина замотана вище коліна, всі ноги обидві замотані. І коли він знімав ці е, такі бінти спеціальні при таких розлатах шкіри, там почалися настільки гнилісні від процеси вже, що він з собою міняє ці бінти, в нього постійно їздить жіночка, яка його обробляє, і він ці бінти постійно постійно змінює, бо воно непреривно, приривно ну не ну, знаєте, така сукровиця гніна тече. І було видно, вже кістки, тобто людина гнила, і ти це бачиш, як це відбувається. І е, Аня каже, у нього діабет. Я кажу, ну я розумію. А я така в шоці, я, ще, я кажу, а, вона діаг... робить комп'ютерну діагностику, я заглядаю в екран, кажу, ну там все, там повний, повний список того, що І плюс Ще, напевно, такі самі. тобто там ну все було. І я кажу: ну якщо снігною паличка, тут взагалі то це снігой паличка, це найстрашніше, що може бути в лікарні, а людина не в лікарні, розумієте? І тоді, ну що? Я кажу, знаєте, пане, у нас є дуже гарні з України, привезли для вас такі засіб, ви навіть собі не уявляєте, я зараз піду до себе, принесу вам баночку, ви будете робити прімочки, припарочки, тра та тратата, розказала, розказала, пішла, взяла, розбавила йому вже зразу цей баню, тому що там було, ну там жахливо, там не можна було давати зразу концентрованим. Був просто баню, напевно. Забрав би той весь гной, і я боялася, що в нього тих ткань тканини тієї м'язові взагалі не залишиться. Ну це просто ви не уявляєте, як а я не сказала, що він був у професора на постійному лікуванні, і у йому вже видалили мізинці, і його вже на ампутацію ніг записали, і він вже повинен був бути на, цій... на цю операцію. Ну, коротше кажучи, через тиждень він приходить, він показує, що воно вже. Тонесенькою такою плівочкою закрилось, воно перестало сочитися через тиждень, тільки, тільки на баню і на Звіробої і навколо, там де ще були живі тканини. І таким чином, після цього ця Аня зареєструвалася в як якби це не банально зараз звучало. Але вона також працювала. Ну, ми почали вже на, наробляти. Я, я кажу, Аня, ну ти розумієш, ми не можемо сказати, що це засіб для унітазів. Це треба якось так йому розказати, що це таке. Так, да дуже дякую.